Привіт! Запрошую тебе на заняття. Давай зробимо різдвяного віночка на двері. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби гуаш, соломинки, ножиці, простий олівець та щось кругле. У мене буде звичайна тарілка. Але спочатку підготуємо соломинки. З будь-якого краю ножицями прорізаємо рисочки. Будь дуже обережний, пам'ятай, що ножицями потрібно користуватися уважно. Ось так має вийти і у тебе. Якщо не виходить, попроси дорослих. Тепер візьмемось за основу нашого віночка. Відкладаємо зайве і до рук беремо простий олівець. Прикладаємо щось кругле, що можна обвести. Нагадую, у мене це звичайна тарілка. Однією рукою притримую, а другою обводжу. Заготовка готова. Ось тепер можна приступити до роботи. Загинаємо цей прорізаний бік соломинки. Беремо зелену фарбу гуаш. Прорізаною стороною соломинки макаємо у фарбу. А тепер вздовж цієї лінії ставимо відбитки. Робимо схоже на голочки ялинки. Чим більше шарів, тим більше схоже на ялинку.
Ось такий виходить віночок. Залишаємо його, щоб підсохли фарби. А ми поки що порозгадуємо зимові загадки. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вушка має, дуже хутко по лісі стрибає. Зайчик. Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарно, мов картиночка, вся в вогнях. Ялиночка. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє, він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик. Від тепла і сонця тане. Сніговик. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Бурулька. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Чудово, всі загадки розгадали. Та перш ніж повернутись до нашої картини, давай зробимо пальчикову гімнастику. Повторюй рухи за мною. Вітер дує, завиває, в лісі деревця хитає. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Гірлянди яскраві усюди горять. Всіма кольорами вони мерехтять. Щоб ялинку прикрашати, треба гарні кульки взяти.
Ну а тепер давай прикрашати віночка. Обираємо наші улюблені кольори фарб та круговими рухами зображуємо кульки. Їх можна намалювати стільки, скільки ти захочеш. Не забувай промивати пензлика після кожного кольору. Давай додамо зверху бантика. Спочатку невеличку серединку зображуємо, а далі і сам бантик. А ще я хочу додати жовтих невеличких зірочок. І додам білі кружечки. А щоб ялинкові прикраси виглядали більш натуральніше, намалюємо білою фарбою відблиски. Ось так виглядає зблизька. Знову залишаємо підсихати. Тепер лишається лише вирізати. І можна повісити на будь-які двері в будинку. До зустрічі, друже!